За ці три роки у нас було безліч різних педагогів. Е, повірте, всі були дуже круті, але не всі довго затримались, тому що дуже багато виїжджають за кордон. І я їх насправді розумію, але тільки самі круті залишились у нас в Україні, залишились в нашій Білій Церкві і надихають інших людей, дають їм відчути і зрозуміти, наскільки важливо танцювати під час війни. І ось наступна зіронька, яка появилася у нас в Dance House Centre, це прекрасна Наталі. Боже, я її також е, знаю давно, тому що ще багато років назад вона колись прийшла до нас на майстер-клас, взагалі в іншу студію, і е, танцювала. Я її тоді наскільки запомнила, вона ще була маленькою, але я запам'ятала її і підписалась, і слідкувала, як вона розвивалась і як вона росла. І, до речі, це перший наш педагог, який почав працювати з нами під час війни. Я їй написала ще до війни, буквально за пару днів, але ми знаємо, що сталося. Але так ось, вона сказала «да» і прийшла до нас працювати в Dance House Centre. При тому, що не маючи досвіду у викладанні. Але я її все навчила, я їй пояснила, показувала, розказувала, навчала. І великими кроками вона йшла і йшла до цієї професії. І ось зараз вона є топовим педагогом нашої студії.
Всім привіт! Мене звати Ната, мені дев'ятнадцять років, не шістнадцять, як багато хто думає. І я вже два роки викладаю в Dance House Centre. Знаєте, я люблю танцювати усі стилі. Це від контемпорарі до афро, тобто ти можеш сьогодні ти танцюєш якусь лірику, відчуваєш, проживаєш, а завтра ти просто розриваєш танцпол якимось афро або хіп-хопом. І це дуже круто, тому що ти маєш певну свободу, ти не засовуєш себе в якісь певні рамки і все, я тільки такий стиль і все. Ні, ти танцюєш, ти хочеш так, хочеш так. І це дуже-дуже круто. Але я пам'ятаю, як Анастасія Юрівна нам казала постійно, давайте створюйте свої команди, готуйте до чемпіонатів. Але в ті моменти я була ще не готова і я не розуміла, як взагалі це робити. Але на початку цього року я собі сказала, або я роблю це зараз, або я це не зроблю ніколи. І з цього моменту з'явилася моя е, команда State of Mind Team, якою я дуже пишаюся, і ми разом розвиваємося. І знаєте, все, що ви бачите в результаті, за цим дуже багато всього стоїть, дуже багато сил, вкладень, терпіння, ресурсів. А головне – це любов та бажання створювати. І це велика цінність, тому ми повинні бути всі вдячні Анастасії за це. І також я пропоную скинутися всім хаосом Анастасії на відпочинок. <laughs> Ось. І що для мене хаус, знаєте, це, напевно, в першу чергу це розвиток не тільки як педагога-танцівника, а й внутрішній. Тому що взяти, якою я прийшла у дві тисячі двадцять другому році і яка я є зараз, ну це дві різні людини. І я постійно росту, розвиваюся, і я дякую всім, хто підтримує, глядачам, дякую, хто спостерігає, цікавиться. Дуже-дуже дякую.
Наталі наша веде е, неймовірний контемпорарій, який вона бачить по-своєму. І я взагалі вражена її баченням, її успіхами, тому що цей контемпорарій відрізняється від всіх інших, які у нас є в Білій Церкві. Цей неймовірний стиль вона навчає дітей та дорослих танцювати так, як вони це хочуть, так, як вони це відчувають. До речі, наша Наталі вчиться на психолога, і тому вона прекрасно знає, як вилікувати душу танцем. Також Наталі танцює і сучасну хореографію, джаз-фанк, хіп-хоп. Просто вона танцює все.
І три найважливіші месенджі, які я хочу донести всім. Це перше, що помилятися не страшно. Це абсолютно нормально. Головне е, взяти з цього якийсь певний досвід і трансформувати його в силу, і застосовувати у своєму житті. Наступне – це, будь ласка, підтримуйте один одного. Дуже хочеться, щоб у нас було в Білій Церкві таке ком'юніті тепло, дружне, без суперництва, без якихось е, обговорень за спиною, щоб ми просто один одного завжди підтримували і казали, блін, ви такі класні. Це дуже важливо. І останнє – це м, танцюйте для того, щоб виразити, а не для того, щоб вразити. Будьте собою і діліться своєю творчістю від щирого серця. Дякую.
Так ось, зустрічайте на цій прекрасній сцені Руденко Наталі.